Добрий день! Сьогодні у нас на огляді такий от шоколадний адвент-календар від Сільпо, намальовано ще Мастеркард, не знаю наш. Шоколадний адвент, двадцять чотири цукерки. А, і гайда мандрувати, аудіоказка від Ірени Карпи, Ірени Карпи всередині. Да, тут ще є аудіоказка, я пізніше все покажу. Різдвяні пригоди білки-детективки називається календар і казка. Маса нето сто шістдесят вісім грам. Я не перевіряв, ну, але думаю, десь так там і є. Я його вже відкривав, я вже ним користуюся десь два тижні. От, отут а, написано, хто може, хто хоче, можете прочитати. Привіт, мій маленький друже, скажи, ти любиш шоколад? А різдвяні казки? Якщо так, то вмощуйся зручніше, вкривайся м'яким пледом, бери чашку запашного какао і приготуйся слухати, бо цю казку про пригоди білки-детективки та її друзів я написала саме для тебе. Маленькою я дуже любила, коли дідусь читав мені казки вголос, коли за вікном було холодно і темно, а вдома затишно. Тож тепер я читатиму голос для тебе і твоїх рідних, щоб вам було смачніше слухати. У віконцях цього різдвяного адвенту заховані улюблені ласощі білки, шоколадні горішки з маршмеллоу. Ласкаво прошу в світ пригод на, на пошуки різдвяного горіха. Ірена Карпа. Скануй та слухай. Хто хоче, можете відсканувати. Я отак потримаю. Думаю, відсканувала. Е, так, от, е, є двадцять чотири віконця. Кожному віконцю, наприклад, сьогодні я вже трошки поїв, звісно. Але нічого страшного, зараз відкрию. От. Бо вони різних кольорів. Наприклад, сьогодні мені отаке попалося. Тут, наприклад, таке. Тут взагалі синє. Ну, коротше, вони різні. Я вже тринадцять з'їв. І тут є на двадцять чотири. Якщо що, в усьому календарі заховано три золоті горіхи. От, наприклад, не просто я, дивіться, е, ні в якому разі не можна перевертати отак от календар, ставити. Да, тут є, є ця штука, але вони не придумали то, що всі конфети поспадають донизу. Я так був один день відкриваю, оп, а в мене немає. Я витягнув оце, воно тут розкривається, я вам не буду показувати, бо вам не інтересно ті конфети. Але кажу, що є три золоті горіхи. От в таких упаковках вони є. Стоять на підставці.
На такій підставці. І мені попався золотий горіх, перший золотий горіх із маршмеллоу всередині. Ми думали, що він без нічого, відкриваємо, кусаємо, а відкушуємо, там всередині маршмеллоу. І ще я один десь поставив, я у двадцять четвертому один. Скоро до них дойду. Так що ось такий календар. Скануйте, слухай, хто хоче. Ось так він закривається. Це недавно були завезли о, у сільпо. О, точно, як я вам забув. Ось тут є які фігурки. Отакі фігурки, бачите, можуть попадатися. І, звісно ж, шоколад. Рожевий з малиною, вибуховий, білий, карамель. Коротше, всі шоколади, які лиш не хочете. Кому це от цікаво, можете перечитати. Думаю, почитали. Ну так, тоді висновки. Календар класний. Тут в кожному віконечку є конфета. І, і ще тут є написана маленька така якби не історія. Ну от, бачите, отут є. Ну, давайте я вам другу покажу. Секунда. Вот. В Каталонсь... У Каталонії діти гріють і годують різдвяне поліно Тіо, а на Різдво лупцюють його палицями зі словами «Тіо, какай цукерками, а не пересоленими оселедцями». Трохи, звісно, хоч що. Ну, але нічого. От, наприклад, сьогодні мені що попалось? Написано. Украї... Українська кутя підходить і до природи. Колись господар виносив ложку куті на двір і казав: «Морозе, ходи до нас, а коли не йдеш, то не йди і на жито, пшеницю і всяку пашницю, пашницю». Досить інтересно. Так що ціна, зараз згадаю ціну. Яка тут ціна? Секундочку.
вісімнадцятого числа, з вісімнадцятого грудня по тридцять перше грудня на нього зараз знижка двадцять два відсотки. Тобто він в сільпо зараз коштує не чотириста сорок дев'ять гривень, а мінус двадцять два відсотки це триста сорок дев'ять гривень. У моєму магазині ще аж вісімнадцять штук, але у ваших перевіряйте собі самі. Так що сьогодні показав вам такий календар, може пізніше ще вийде на каналі. Сьогодні відео покажу ще один маленький другий календар. Ну і покажу ще один від Час майстрів календар у мене є класний. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І до побачення!
Дін-дін, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.